Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів, послів, і це дуже важко домовитися про якийсь мир. Щоб далі не було продовження, всі ж прекрасно розуміють, що з Росії дуже важко про щось домовлятися. Тобто, це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний а з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться. Бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 тисячі рік. І яка вона і оці поніваєте, росіяни, Що вони будуть херби солі доїдати? Їм би це ліж би Росія в І так ну це, це безполезно, розумієте? І на фоні тих цих оцих корупційних скандалів в Україні і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну. Але повірте, її ще достатньо. Тобто, тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися. і продовжити. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже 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 важко. Підписати тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь, і я бачу, як вона різонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрала, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лісти не хочу. Жоден мій проєкт не буде задіяний взагалі ні в історії. Все, друзі, слава всім українцям. Які досі тримаються. Гарного вам дня, З наступаючим. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося таке мир нарешті. Все, всім папа. -па.